Вітаю вас, любі друзі! З вами на зв'язку Taras Radzivil, і сьогодні ми поговоримо про важливі моменти у використанні платіжної системи ZEN. Міжнародна платіжна система ZEN – це один із сервісів, за допомогою якого українці, які знаходяться в Україні і не тільки, можуть робити міжнародні платежі, а також використовувати цю систему просто як банківську картку. Отже, платіжна система ZEN. Як це працює? На відміну від інших платіжних систем Revolut, Genome, TransferGo, платіжна система ZEN має багато, якщо бути точним, чотири різні тарифи. Коли ви реєструєтеся, можете перейти по посиланню під цим відео в описі і зареєструвати, або просто зайти на сайт zen крапка com і зареєструвати собі цю платіжну систему. А зразу момент, коли ви будете реєструватися, вас запросять вибрати тарифний план. І їх є чотири. Є безкоштовний тарифний план, є Gold, золотий тарифний план, є Platinum і є Pro. Чим вони відрізняються? Давайте з самого початку вияснимо, чим вони відрізняються. Вам система може запропонувати, коли ви будете реєструватися, відразу тариф Pro на терміном там, в середньому на три місяці. Тобто вони пропонують вам безкоштовний період три місяці, після чого ви будете платити шість євро дев'яносто центів кожного місяця абонплати. Ну, зразу скажу, що це дорого. І в принципі цього, скоріш за все, якщо ви не робите величезні платежі, там тисячами доларів кожного місяця чи євро, вам цього тарифу не потрібно. Тому ви відразу можете вибрати тарифний план безкоштовний або вибрати Pro і не забутися перед закінченням цього пільгового періоду повернутися назад на безкоштовний або на дешевший тариф. Тому давайте розберемо, чим вони відрізняються. Якщо ми, ви маєте тариф free, безкоштовний, то у вас, давайте в першу чергу, якщо ви будете міняти валюти, а якщо ви будете робити платежі міжнародні і використовувати а, платіжну систему ZEN для поповнення брокерських рахунків, у вас буде, а, буде необхідність робити обмін валют. І в безкоштовному тарифі а, система буде забирати шість десятих, тобто нуль цілих шість десятих відсотка комісії. Ну, не скажу, що це багато, але така трошки неприємна річ. Якщо у вас Gold, то нуль цілих три десятих комісії, якщо Platinum нуль цілих одна десята комісії і якщо Pro, також нуль цілих одна десята комісії. Тобто фактично різниця у піввідсотка на обміні валют, якщо ви долар міняєте на євро або євро на долар.
Ще один момент. Коли ви будете робити SEPA переказ з ZEN на свій брокерський рахунок, то також у Gold двадцять п'ять центів, євроцентів комісія, у Free також двадцять п'ять євроцентів комісія, у Platinum і у Pro комісії немає. Тому, якщо ви маєте цей пільговий період три місяці, то за обмін валют ви платите одну десяту всього лише відсотка, і за переказ ви не платите комісії. Загалом, якщо у вас тариф Free далі, то ви платите шість десятих відсотка за обмін валют і нуль двадцять п'ять євро, тобто нуль двадцять п'ять євро або двадцять п'ять євроцентів за переказ один. В принципі, це небагато. нуль цілих двадцять п'ять євро – це насправді дуже мало, в genome там один євро, наприклад. Тому, як я рекомендую, якщо ви будете пам'ятати, ви знаєте, що ви будете пам'ятати і вчасно заберете, поміняєте тарифний пакет, то ви можете на перші три місяці взяти собі Pro, а далі е, тарифний пакет Free. Або відразу брати Free, тому що там різниця буде насправді невелика. А це для тих, хто поповняє брокерський рахунок. А в чому там основна відмінність все-таки між тими тарифними планами? Відмінність в тому, якщо ви будете користуватися цими картками, наприклад, розраховуватися або знімати гроші в банкоматі. Тоді вже є, відповідно, оця найбільша відмінність. А, тому що якщо ви будете знімати в банкоматі, то там буде комісія, а, відповідно, менша, там до вісімсот євро взагалі без комісії. Ось так. Ну, тобто зняття в банкоматі до вісімсот євро без комісії. А якщо е, тарифний пакет Free, то ви платите комісії півтора відсотки за зняття, ну, те, що те є доволі багато. Тобто ви зареєструвалися. Що ми робимо далі? Після цього ми заходимо в мобільний додаток ZEN, натискаємо «Поповнити», вибираємо валюту, наприклад, євро, натискаємо «Поповнити» а, кнопочку в самому мобільному додатку ZEN. Тобто ми перший платіж поповнення ZEN робимо через додаток ZEN, не через банк, як в genome, а в самому ZEN. Заходимо в ZEN, вибираємо валюту, наприклад, євро, натискаємо «Поповнити», вибираємо свою карточку єврову. Я рекомендую єврову картку вибирати українського банку. Якщо ви не маєте, створіть собі в монобанку, приваті, банку будь-де єврову картку і, а, і витягуєте гроші з своєї а, єврової картки на рахунок ZEN. Комісія буде два з половиною відсотки. Якщо ви робите платіж з української картки на картку ZEN, буде комісія три відсотки. ZEN забере і ще один відсоток забере ваша, а, ваш банк. Тому оцей важливий момент. Поповняємо через мобільний додаток ZEN.
Далі, коли у вас вже гроші є, отут в мене зараз нулі, а у вас тут буде, наприклад, сто там, євро, і тоді ви робите переказ. Переказ на свій брокерський рахунок. Натискаєте переказ, вибираєте банківський переказ, додаєте, перший раз тільки додаєте отримувача, тобто це в нас буде фірма, вибираємо компанію, тут, наприклад, Freedom Finance Європа або там Interactive Brokers, валюту вибираємо євро і вводимо ай бан євро. Долар переслати не вийде, тому що це платіжна система європейська, і долари вони не відсилають. Друзі, перед тим, як ми перейдемо до важливих моментів поповнення за допомогою платіжної системи ZEN, хочу вам нагадати, що в моєму телеграм-каналі інформація про те, яким чином найкраще, найшвидше і найдешевше зараз робити різні поповнення або переводи через платіжні системи, в мене в телеграм-каналі. Тому в описі до даного відео є посилання на мій телеграм-канал, приєднуйтеся, там інформація надходить найшвидше. Отже, які важливі моменти, давайте підсумуємо. Перше, поповняємо картку ZEN через додаток ZEN. Тобто, коли ми поповняємо саму картку ZEN, ми це не робимо шляхом скидання з української картки, а в самому додатку ZEN через кнопочку «Поповнити» поповняємо. Тоді комісія буде два з половиною євро і через долар, і через євро. Якщо поповняти з картки українського банку, то комісія буде три відсотки. А при відправці коштів вже з картки ZEN комісії або немає, або вона є нуль цілих двадцять п'ять євро. Тобто комісія дуже низька, якщо у вас тарифний пакет безкоштовний. Отже, друзі, ми розглянули основні моменти і зміни, які зараз є в платіжній системі ZEN на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року. Якщо у вас будуть виникати будь-які питання, пишіть в коментарях. Також в описі до даного відео є всі важливі посилання. Успіхів, бережіть себе і всього найкращого.